Якщо набрати у пошуку Google слова «Великий Кирен», то вам відразу ж покажуть посилання на мої деякі відео, де висвітлено тему декількох відомих пророцтв, зокрема Нострадамуса, а також покажуть посилання на соціальні мережі такого собі мешканця міста Хмельницького Олександра Марковича, який скрізь видає себе за волонтера, що займається інвестиціями, а також за Великого Кирена, американського клена, кандидата в президенти. Отож у глядачів, які не дуже добре ознайомлені з контентом мого каналу, складається хибне враження, ніби Віктор Кирій популяризує цього афериста. І це тим більше, що у жовтні двадцять четвертого року Маркович писав мені месенджер, як один із глядачів мого каналу, провокативні запитання, які здавалися цілком невинними, коли не знаєш, із ким маєш справу. А потім він опублікував вирвані з контексту скріни, з яких складається враження, що Кирій нібито підтримує цього новітнього Остапа Бендера. Головне ж, Олександр Маркович паразитує на відео Кирія, запозичує з них важливі вислови і приписує собі, своїй особі, майже все те, що на цих відео з'являється нове у питанні досліджень різних пророцтв про великого реформатора майбутнього. Аж до того, що пише, ніби має найбільш рідкісну кров А Б резус мінус, яка простежується на Туринській плащаниці та на сударіумі із Ов'єдо як кров Ісуса Христа. А тим часом, скоріше за все, має кров групи А, тобто другої резус плюс. А в тому, що Олександр Маркович є аферистом, насамперед переконує стан його кандидатського рахунку, на який він збирає донати на свою нібито майбутню заставу Це Ве Ка. Як бачите, другого січня цього року на його рахунку було чотири тисячі чотириста п'ятдесят три гривні. А рівно через місяць лише тринадцять гривень. Де ж поділися чотири тисячі чотириста сорок гривень? Може, хакери вкрали? Я розумію, що кожен громадянин має теоретичне право не лише балотуватися, але й збирати кошти на заставу від жертводавців. Проте кожен із вас також розуміє, що у тому випадку, якщо цей громадянин у міру надходження коштів зніматиме їх зі свого рахунку та використовуватиме не за призначенням, тоді правоохоронці будуть зобов'язаними відкрити кримінальне провадження на цього громадянина.
та зупинити таку його діяльність. Принаймні, відповідно до чинного законодавства, правоохоронці міста Хмельницького саме так мали б діяти. Але, очевидно, Олександру Марковичу нічого не загрожує із їхнього боку, адже його діяльність вигідна зеленій владі, адже вона компрометує саму ідею президента з народу. У громадян, ознайомлених із діяльністю Марковича, здебільшого складатиметься враження, що всі кандидати з народу – це шарлатани, які хочуть нагріти руки на виборах. Абсолютна більшість людей за своєю природою схильна до узагальнень, і вони судитимуть про інших за такими, як Олександр Маркович, Валерій Токар, Сергій Ягодзінський і так далі. Отож Маркович може у повній безпеці продовжувати власні так звані благодійні пробіжки та публікувати репортажі із цих пробіжок із закликом до жертводавців не зупинятися на досягнутому, але й надалі донатити на його рахунок. А кажучи інакше, у бездонну бочку Данаїд, у якій ніщо не затримується. А для заохочення жертводавців цей фейковий кандидат обіцяє повернути всі території України, включно з Кримом, мовляв, знає для цього таємний рецепт, а також багато разів згадує про свої суспільно корисні справи, про які, за його словами, не можна, мовляв, розповідати, бо вони, мовляв, секретні. Зокрема, стверджує, що шість років тому листувався із Ц Р У, та ще шість років тому взявся одноосібно подолати корупцію в Україні, натякаючи цим, що, мовляв, Ц Р У дало йому таке повноваження. Отож дивно, чому це ще корупція не подолана до цього часу. Також Маркович стверджує, що, мовляв, це саме він був таємним розкручувачем політичного скандалу під назвою «Вагнергейт», а також про те, що, мовляв, Вікторія Спарц, конгресмен С Ш А від республіканської партії, відгукується про нього дуже тепло, і що, мовляв, уже під час війни він отримав від неї запрошення на прийом, де вони за закритими дверима мали таємно обговорити складну політичну ситуацію в Україні.
Сьогодні у нас дев'ятнадцятий день, дистанція подолана вже сто сорок кілометрів. Великий Кирен сьогодні хоче пригадати, як він писав свого першого листа до Ц Р У, в якому говорилося, що особисто я сам можу подолати корумповану владу в Україні. Це писалося років шість назад. Дякую Вікторії Спарц, дякую всім тим, хто мене підтримує. Не забувайте донатити і як би вам тяжко не було, ніколи не зупиняйтеся на досягнутому.
А тим часом Олександр Маркович є військовозобов'язаним, а всі військовозобов'язані підлягають забороні законодавства на виїзд за межі України під час війни. Вікторія Спарц це безперечно розуміє, якщо справді, на її думку, для нього буде зроблено виняток, і він зможе під час війни здійснити вояж до США, тоді випливає висновок, що, на думку Вікторії Спарц, Маркович працює на Банкову. В одному зі своїх репортажів він, до речі, проговорився і прямо сказав, що тільки-но назбирає кошти, відразу ж поїде на Банкову з грошима та через Банкову, мовляв, передасть їх на свою реєстрацію в Це Ве Ка. Тобто не поїде на площу Лесі Українки, де знаходиться Це Ве Ка, але на Банкову в офіс президента, який для нього має стати посередником у питанні реєстрації. Можливо, є у нього така домовленість із Єрмаком. Але у цьому випадку, на мою думку, це лише одна така правдива деталь із усього, що він розповідає. Але, на щастя, деталь зі словом «якщо», тобто нездійсненна у реальному житті. А все решта фантазії барона Мюнхгаузена та капітана Врунгеля об'єднані в єдине ціле.
Нагадую, що Банкова вже готується. двадцять п'яте травня дев'яте червня ці вибори відбудуться. Я як тільки назбираю кошти, зразу поїду на Банкову і оплачу внесок на реєстрацію свою. Так що ваш голос, ваш голос і донат важливий, не забувайте. Дякую за таку можливість.
При цьому, судячи за двома публікаціями на двох різних сайтах, у Марковича є спільники, які закликають долучитися до пожертв на його рахунок. Зокрема, це сайт міста Хмельницького нуль триста вісімдесят два та заступник керівника цього сайту Вадим Палій, а також сайт ел ві News, який також публікував схвальну статтю про Марковича. Також цілком можливо, що Олександр Маркович якимось чином пов'язаний з однією з партій Коломойського під назвою «За майбутнє». Принаймні він популяризує цю назву у деяких своїх репортажах.
Сьогодні знову ваш великий Кирен продовжує пробігати благодійні пробіжки. Хочу роз'яснити, що це означає, коли я говорю, що за мною стоять сотні справ в інтересах України, які я дійсно робив. За мною стоять до сотні справ, також давав два інтерв'ю, про які написані дві статті, також на велику е, виборчу кампанію та на реєстрацію кандидата у президента потрібно кошти, які ви донатьте та інвестуйте в те, що завтра вам покажеться в кращому майбутньому. За майбутнє.
Одним словом, стережіться аферистів, адже із кожним днем їх буде дедалі більше і більше, аж до певної часової межі, за якою розпочнеться новий період в історії України, коли законодавство нарешті підпорядковуватиметься Конституції та перестане діяти вибірково.
Сьогодні знову Великий Кирен демонструє кросову пробіжку, збирає кошти на реєстрацію для кандидата в президенти України. Нагадую, що я знаю, як повернути усі території України, включаючи Крим. Дякую за донати, не забувайте.